Всім доброго дня, слава Україні! Неділя. Вибрався трохи на обхід полів, тому що дощить який день. Червень видався дощовим і загалом з початку місяця у нас вже 82 мм опадів. Поки що те, що більше цікавить, соя. Практично можна сказати, що вже завершив гербіцидний обробіток, тому що було по 3 рази і по 4 рази забіги. Уже вона десь починає цвітіння. Є вон квіточки. Не знаю, самому би було цікаво, чи можна ще гербіцидами працювати, коли вже почалося цвітіння. Я такої практики не мав. По гербіцидах тут вибрав таку тактику боротися з бур'яном, коли він ще малий. Вносився ґрунтовий, так сказати, що він ефективно спрацював, я не можу і стверджувати, що він не працює також. Тобто треба лишати було контроль на полі, або один прохід поприскувача, або пів поля не вносити, тоді можна щось говорити. Так не знаю, можливо, він зараз після тих дощів ще щось працює, а може ні. Ну, причини є на те, що чому ґрунтовий спрацював чи ні. Я вже казав, що можливо температурний режим був не такий, холодно було, можливо, мало було вологи. Ну, разом з тим, працював в основному Хармоні. Було і саме Хармоні з прилипачом, і в комбінації з хізалофопом. І на даному полі працював окремо Хармоні плюс 8 грам Хармоні, плюс 300, 0,3 літри, верніше, скажімо так, кломазону. Бо тут була отакий хвощ. Ну, я не скажу, що він ефективно, така норма кломазону спрацювала. Ну, але він пригальмований трохи. Коли соя набере ріст, я думаю, вже конкуренції він створювати не буде.
Це лише на окремих ділянках, де хвощ був такий більш поширений, то я тут спробував кломазон. Ну, а з іншими бур'янами от така ситуація. Десь якісь взяло, десь не взяло. Я точно констатувати не можу, як працює Хармоні, на які види бур'янів. В основному увагу я звертав на лободу. От, вона майже скрізь, от в такі, яка лобода була мала, то мені здається, що є результат. А від тої комбінації, якщо змішувати Хармоні з хізалофопом одночасно. Не бачив я так, щоб були опіки, лишень тільки на розворотних смугах, де було перекриття, ну то там, звичайно, трошки було підсмалено, але з тими дощами воно відійшло. Я думаю, такої кризової ситуації не буде. Кломазон також тут трохи попідсмалював, такі, як побіління було на злакових бур'янах, а потім хізалофоп доправив. Ну, одним словом, як є. Такий стан справ. Тут інокулянт вносився, тобто я вже говорив при посіві, які досліди заклав і заклав, ну, пробував рідинний інокулянт, і торфяний, і потім пізніше я піду покажу, вносив і вапнякову селітру. Тобто для себе такі якісь досліди кожний рік, тому що так лише на власному досвіді щось взнаєш. Що тут? Основний обробіток в основному під всю сою це смарагд. Два сліди на зиму. І є одна невелика ділянка по оранці. Все постараюся сьогодні показати. Так, куди зможу зайти недалеко. Тому що їхати практично нереально. Хіба що трактором рити дорогу, то не варіант. Сходи такі були трохи рвані, щось ще десь досходить, щось відстає в рості, щось вже більше, котре скоріше зійшло. Все через брак вологи.
Побачимо, що з того буде. Ну, такі амбітні плани не складаю. Хоча сіяв, скажімо так, я казав, 150 кг, то десь 600 тисяч на гектар. Може, воно все не зійшло так, як мало би бути. От, але таке, як є. Саме, що більше мене зараз хвилює, щоб після тих дощів не пішла друга хвиля бур'янів. Що тоді робити, я вже не знаю. Тут буде цвітіння. Ну, мабуть, що так вже воно і буде, можливо, соя піде. Після внесення гербіциду таке було, ну, якесь трошки заторможена вона стояла, не хотіла рости, зараз вже зрухалася з місця. Ну і ще раз її добивати гербіцидом також неохота. Тепер трохи своїх спостережень по інокулянтах. Я вже так неодноразово, коли проводив оприскування, ставав, копав, ну бульбочки є. Але, ну що то говорити, коли соя тут посіяна на всіх полях, де вона була, наприклад, рік тому чи кілька років тому. Тобто соя тут вже була. От. Так що, чи працює цей інокулянт, чи природній процес відбувається. В природі ж також є ті ж бактерії, які самі працюють. Тут був стерньовий обробіток. Все-таки вода щось зносить. <clears throat> Можливо, менше. Ну, але все одно проти води не попреш. Такий дощ, якщо йде зливний, колія трактора. Так, тут був торф'яний інокулянт. Ну, вже трохи пізніше попробую покопати, подивитися, як воно все воно буде. Такі нерівномірні сходи. Десь швидше зійшло і кращий розвиток, десь відстало, десь тільки що вилізає. Ну нічого. Я думаю, що так непогано, як на такі погодні умови. Тут вносив рідинний інокулянт. Назву не запам'ятав, я потім десь ставлю. Подивлюся, як точно він називається. Ну, коли сіяв, то я говорив, там торфяний, це хістік соя.
А тут я вносив якийсь новий, то ще годі запам'ятати. В подальшому буду спостерігати. Ну, то, що я вже копав, то бачу, що є вона, але щось говорити дуже, дуже складно, як вона буде працювати і який від того ефект. Ну і на сам кінець покажу поле, де посіяно як по оранці, так по рихленню. Як ви гадаєте, з якої сторони рихлення, з якої сторони оранка? Рихлення смарагдом. Можна бачити, що багато січки ще зверху подрібненої. Такі у нас сходи нерівномірні, менше вологи було. Щось ще досходить у нас. От. Так от скоріше зійшло, так воно і краще розвивається. І вже такої чіткої межі я не знаю, чи точно знайду, то я відступлюся. Тут точно, тут вже оранка. Тут були дружні рівномірні сходи. Розвиток був набагато кращим. Очевидно, тут після зими краще і більше було вологи, і краще вона тут зберіглася і дотрималася до посіву. Також воно вже є квіточки. Щось вона собі тут закладає бокові. І маємо що раз, два, три, чотири, п'ятий, шостий. Ніби. Так, на цьому полі, тут 2 гектари, не вноситься ніякий інокулянт. Абсолютно. Сорт тут Брюненсіс посіяний. Що тут за дірки? Вже хтось щось їсть. Мабуть, треба буде ще якогось інсектициду додати.
Тому що будуть якісь оприскування в подальшому з внесенням добрив. І що ще тут цікаво? Зараз я піду попробую знайти, бо до борозни я вносив при посіві вапнякову салітру. І також там вносив. З краю з одної сторони по рихленню, де проводив, і по оранці. Вносив при посіві десь 90 кг вапнякової салітри. Вона в мене була в залишку, я її вирішив використати. От. То, якщо так добре придивитися, то тут вона така салатова, світлий колір. Ну, зараз трохи сонячно, я не думаю, що так камера так чітко передасть. От. А де була вапнякова салітра, то так, на мій погляд, розвиток трошки кращий і трошки вона темніша. Ну, так чи воно не так, то тут вже от там внесено. Воно буде так замітно, не буде, не знаю, ну трошки вона відрізняється. Тепер ще одне спостереження таке, що хоча я тут інокулянта не вносив, а соя була рік тому, і також я тоді не вносив інокулянта ніякого, я не особливо прибічник його внесення, то є тут, я копав неодноразово, що є тут бульбочки обліплено, де не було вапнякової салітри при посіві. Тут, де вносив, там я не зустрічав. На ранніх стадіях, коли вона там посходила. Жаль, що я сьогодні не взяв лопатку, попробую витягнути. Якщо не обірвуться тут, де не було вапнякової салітри, тобто не було азоту додаткового. Я думаю, щось є. Не скажу, що так аж їх багато. Ну, от є. І тут були вон. Вона в землі, звичайно. От.
Яка здорова, червона чи рожева, верніше. Так що питання того, чи потрібно вносити, чи не потрібно, ну воно відкрите, я не знаю, чи варто його вносити, чи наскільки воно важливе. Якщо земля має все, що потрібно, вони будуть самі собою працювати. І те ж саме не можу сказати, чи доцільно вносити той азот в вигляді добрив, навіть вапнякова селітра, то хоч додатково кальцій вноситься. Ну а чи самі азот вносити, не знаю, чи то доцільно, то я вже собі поспостерігаю, чи тут буде краще врожай, ніж тут. Якщо тут будуть працювати бактерії, а там вони гірше працюють, бо, напевно, той азот їм трохи мішає. Поки що от такі досліди, спостереження, як по обробітку ґрунту, так по якихось препаратах. Ну і залишається зараз догляд за тим, що є, внесення мікродобрив, внесення, чи доцільно вносити, наприклад, карбомід по листу, сульфат магнію, бор чи ще інші препарати. Якщо в когось є досвід, прошу написати, що хто вносить, чи він бачить від того чи іншого препарату якийсь ефект і його доцільність внесення. Покажу вам ще гречку. Це та гречка, де було випадання. Я вже говорив, що можливо це дія ґрунтового гербіциду після ріпаку, але як мені вже хтось підказував, що можливо це було просто підмерзання. Тому що було такими полосами. Я так думаю, що отак от раз швидше проросла вона, ну як сказати, може вона і не примерзла, тому що у нас приморозків не було, але було зниження температури до 1-2 градусів тепла вночі. Як мені говорили, що цей сорт Воля, він тяжко переносить такі температури. Ну, можливо, так і сталося. Так що от тут було зовсім такі жовті полоси, і як бачимо, вона відійшла. Ну, може, щось її от трохи покрутило, ну, але вона жива.
Навіть якщо б вона випала такими місцями, то в принципі все би перекрилося. Поки що так. Думав, буде гірше. То насіннева площа, так якби собі придбав у Івана і посіяв на подальше, для насіння, для подальших посівів. Вона вже в коліна, місцями навіть вище. І посів, звичайно, був по оранці. Підготовку ґрунту, десь я відео знімав, яка була земля волога на той час. Від закриття вологи нічого тут не рухав, долежало перед самим посівом, зробив культивацію і зразу був посів. І очевидно, де воно хапнуло швидше вологи, тепло було, вона вискочила і потім пішли ті зниження температури. Бо якби було в ґрунтовій, то воно би більше, напевно, випадало. А можливо, цей ґрунтовий і не так шкодить гречці. Тобто тут було питання не вивчене. Ну, поки що от такий результат мав би я це показати, як воно і що. Мабуть, на цьому буду завершувати своє відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте, діліться своїм досвідом по вирощуванню сої та гречки.